Ну, наприклад, 63-кратний збільшення.
Ось такими вигуками зустрічають непроханих гостей у своїй зеленій резиденції чаплі. Повітря насичене азотом, соковита, ще не випалена сонцем зелень. Не вдивовижу, що цей куточок обрала собі за осідок команда цибатих. Саме сюди вирушили з екскурсією криворізькі природолюби, аби в такий спосіб відзначити триріччя клубу подорожувальників «КОМАНДОР». Колонія чапель, що розташувалася біля села Веселе неподалік Кривого Рогу, унікальна тим, що тут гніздиться кілька видів цибатих, розповідає орнітолог Валерій Коцюруба.
Колонія в найкращі роки мала 768 гніздових пар і домінував тут явно квак, доволі рідкісний, регіонально рідкісний вид чапель. На другому місці завжди була сіра чапля. Колонія є одною з найбільших в континентальній частині України, і на Криворіжжі вона є самою великою і порівняно стабільною.
Тож тільки встигай підводити голову і роздивляйся досхочу навіть без бінокля, бо ж птахи ширяють щохвилини.
Це сіра чапля летить.
Про Чаплині острови у клубі «Командор» дізналися від мисливців та рибалок. Ніна на такі екскурсії вже вдруге. Від зелених лекцій просто в захваті. Пташок за голосами вже пізнає. А ось наочно без бінокля, каже, ще складно.
На речке, там, если случайно увидишь, она так близко к себе не подпускает. А здесь даже без бинокля ее можно рассмотреть. И, конечно, никогда в жизни не думала, что они селятся, делают свои гнезда на деревьях. <laughs> Это было открытием для меня.
Було відкриттям для екскурсантів і почути чаплю біля свого вуха. Ось за допомогою такого орнітологічного пристрою на відстані 200 метрів чути не лише спів чапель, а й спів інших лісових мешканців. Під пильним оком орнітологів чаплина команда вже майже 30 років. Нині на часі в цибатих пік гніздування. Вже в червні в кожному з масивних гнізд буде від 4 до 7 чапленят. Помістяться всі, адже ці птахи – рекордсмени за розміром гнізд.
Найбільший з них значно більше, ніж метр в діаметрі. Іноді вагою буває близько 100 кілограмів із хворосту.
3 роки тому саме в чаплину колонію командорівці вирушили у свою першу мандрівку. Нині вже 38-ма екскурсія клубу подорожувальників відбулась у межах великої експедиції «Птахи Криворіжжя». Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.